Господи, Руах Адонай, Ісусе Христе, Єшуа Мошиах Руах Акадош, я вірю, що Ти, Єшуа Мошиах Руах Акадош, Син Божий, Елохім Авраама, Елохім Ісака, Елохім Ізраїля, єдиний шлях до Бога Отця, Елохім Сущого. Я вірю, що Ти, Єшуа Мошиах Руах Акадош, помер на хресті за мої гріхи і воскрес із мертвих. Я вірю, що на хресті Ти, Єшуа Мошиах Руах Акадош, узяв на себе гріх, забравши мою гріховність, щоб я став праведним Твоєю, Єшуа Мошиах Руах Акадош, праведністю. Ти, Єшуа Мошиах Руах Акадош, прийняв на себе все прокляття, яке мало прийти на мене, щоб я отримав благословення. І тепер, Господи, Руах Адонай, я приходжу до Тебе, Єшуа Мошиах Руах Акадош, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Я каюсь у кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як скоєно особисто мною, так і моїми предками. І я приймаю Твоє, Єшуа Мошиах Руах Акадош, прощення. Я виступаю проти диявола, всього його тиску та всього того, що він хоче зробити проти мене. Ім'я Ісуса, Єшуа Мошиах Руах Акадош, я протестую сатані. Я відмовляюсь підкоряти сатані. В ім'я Ісуса, Єшуа Мошиах Руах Акадош, я зараз звільняюсь від будь-якого прокляття в моєму житті. На підставі того, що Ісус, Єшуа Мошиах Руах Акадош, зробив для мене на хресті. В ім'я Його, Єшуа Мошиах Руах Акадош, я звільняюся, приймаю це звільнення, вірю з подякою та хвалою. Господи, Руах Адонай, я дякую тобі, Єшуа Мошиах Руах Акадош, я славлю тебе, Єшуа Мошиах Руах Акадош. Вірю, що ти, Єшуа Мошиах Руах Акадош, вірний. Я вірю, що ти, Єшуа Мошиах Руах Акадош, робиш те, про що я попросив тебе. Я присвячую моє життя тобі, Єшуа, щоб і цього моменту і надалі твоє, Єшуа Мошиах Руах Акадош, благословення могло спочивати на мене. Дякую тобі, Єшуа, Господи, Руах Адонай Ісусе, Єшуа, спасибі тобі. Сатано, я виконав умови, тобі більше нема за що чіпитись. Забирайся з мого шляху, бо йде Божа дитина, Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Ізраїля. Геть з моєї дороги. Я дитя Боже, Елохім Сущого. Це прокляття не належить мені. Кров'ю Ісуса, Єшуа Мошиах Руах Акадош, я був викуплений з рук диявола. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраел Адонай, Елохейну Адонай Ехад, почуй, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один. Барух шем квот мальхуту леолам ваед, благословенно славне ім'я царства Його, на віки вічні. Веахавта ет Адонай Елохеха, люби Господа Бога твого, бехоль леваха увехоєм, всім серцем твоїм. Навшеха увехом меадеха і всією душею твоєю, вехаю хадварим хаяла і всіми силами твоїм, ашер анохі мецавеха хайом а левеха шинантом леванеха ведібарта бам. Да будуть серці твоєму слова ці, авіну дибер ашер куль насех. Амен.